Вона ще не створена, але вже лякає деяких українців.
Нехай наша поліція працює добре і не, і, і не треба видумувати ще, ще щось.
Я чула, що буде новий орган, який буде вриватися в житло, який буде штрафувати. Це не, це не добре.
Плохо будет.
Подібна практика буде доволі сильно нагадувати методи ка де бе та ен ка ве ес. Нам цього не потрібно.
Я проти того, щоб вона влавлювалася в квартири та ловила ухилянтів і порушила права людей.
Мова про військову поліцію, яка начебто буде ловити ухилянтів, платити людям за доноси та за потреби вдиратися у приватні помешкання. Раніше подібні тези розповсюджували російські пропагандисти. Нині ж народні депутати України ухвалили у першому читанні відповідний законопроєкт.
Проект Закону про військову поліцію (реєстраційний номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять д). Готові голосувати? За – двісті сорок сім Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Але що насправді передбачатиме цей документ? Чи буде він містити норми, які наділятимуть військову поліцію надмірними повноваженнями? І для чого взагалі Україні потрібен подібний орган? Де фейки, де російські наративи, а де правда? Будемо розбиратися разом у рубриці «На часі». Але спершу поставте лайк цьому відео, залиште коментар та підпишіться на наш YouTube канал. Почнемо із застережень, на яких наголошують деякі депутати.
Цей законопроєкт, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям. Немає військової юстиції. І замість того, щоб пропонувати комплекс, щоб почати того, щоб все було разом, військовий прокурор, військові суди і далі військова поліція, ви починаєте з того, що хочете зробити військовий Де Бе Ер, який буде кошмарити військовослужбовців. Буде право проникнення без жодних санкцій суду у приміщення, буде право захоплення автомобілів.
Схожу риторику підхопили деякі журналісти та юристи.
Так званих ухилянтів, чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, оголосять в розшук всіх. Це станеться вже наступного місяця, вже з шістнадцятого липня. Так, це ось такі, <clears throat> ось такі нові методи. Інакше б навіщо тоді створювали так швидко військову поліцію?
Все ж ще питання стоїть, а кого вона буде кошмарити? І цивільних, і військових? Чи військові їх і їх родичі залізуть в хату? Ну, подумаєш, залізуть в машину. Ну, подумаєш, без санкцій суду заберуть власність.
Куди ми йдемо?
Автори ж документу заспокоюють, ніякого хаосу не буде, повноваження військової поліції регулюватиме закон.
Повноваження військової поліції будуть розповсюджуватися тільки на військовослужбовців та резервістів під час проходження зборів. Це досить важливо, тому що багато шириться інформації, яка не відповідає дійсності.
Військова поліція, вона буде створена на базі військової служби правопорядку. Загальна її чисельність не буде перевищувати півтора відсотки від чисельності Збройних сил України. Цей правоохоронний орган, він спрямований передусім на забезпечення безпеки Збройних сил України. Військова поліція, вона не може реалізовувати свої повноваження до цивільних осіб і навіть до тих, які є військовозобов'язаними.
Те саме підтверджують і військові експерти.
Не буде ніколи в житті військова поліція займатися цивільними, не буде мати претензій до цивільних людей, не буде з Т Ц К стояти на вулиці, не буде вриватись в будинки, так як це лякають відповідними іпсолякалками.
А якщо і буде, то тільки за рішенням суду і лише до військовослужбовців, які вчинили кримінальне правопорушення.
Питання затримки, арешту, проникнення в житло, воно повністю регламентовано процесуальними кодексами. Вони будуть, як і зараз, вирішуватися на підставі відповідних ухвал слідчих суддів, на, під відповідним керівництвом прокуратури.
Також військова поліція не платитиме за доноси на ухилянтів, тож інформація, яка гуляє мережею про те, що начебто на цьому можна підзаробити, непорозуміння або викривлення фактів, вважають юристи. Адже насправді мова йде лише про умовну співпрацю під час проведення негласних слідчо-розшукових дій.
Вони будуть а, займатися дезертирами, людьми, які самовільно залишили місце несення військової служби, а таких, на жаль, дуже-дуже багато. Їх кількість вимірюється не сотнями, а, мабуть, тисячами.
Окрім пошуку дезертирів, військовій поліції доведеться ще й боротися з корупцією у лавах Збройних сил, додає Микола Голомша.
Військова поліція буде виявляти, документувати і вносити до реєстру кримінальні провадження по відношенню до а, злочинців, до правопорушників, які будуть зловживати, перевищувати владу, розкрадати державне майно, бюджетні кошти, надану нам допомогу. Наявність навіть військової поліції вже у відсотках буде понижувати скоєння тих чи інших злочинів, тому що вже будуть розуміти, що є щука, щоб карась не дрімав, як каже прислів'я.
Створити військову поліцію в Україні хочуть вже не вперше, додають експерти. Так, у дві тисячі восьмому році це намагався зробити президент Ющенко, у дві тисячі п'ятнадцятому – Порошенко. Останньому навіть вдалося зареєструвати відповідний законопроєкт, щоправда, його зняли з розгляду. У дві тисячі дев'ятнадцятому чинний президент Володимир Зеленський також виступав за створення військової поліції. Але тоді через відставку Кабміна спроба створити нове відомство знову провалилася. І ось на третьому році повномасштабної війни законопроєкт таки ухвалили. А щодо скандальних норм, які викликали паніку у суспільстві, депутати обіцяють їх доопрацювати до другого читання. Ми будемо стежити за новинами навколо цього законопроєкту. Тож, аби не пропустити найважливішого, підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу.